Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів би поговорити про одну цікаву та неприємну тему, а саме про мирний план-графік від президента Америки для вирішення ситуації в Україні. В інтернеті блукає такий план-графік, ніби розроблений адміністрацією Дональда Трампа. Він цей документ передав колегам з Європи, вони нашому президенту. Якось він потрапив в інтернет. Не знаю, хто там його опублікував. Але, по-перше, якщо це справді так, то з якого дива він його в першу чергу передав колегам з Європи, а не відразу Зеленському? Бо все ж таки це війна в Україні якось. По-друге, мене трошки здивував, ну, як сказати здивував, я очікував такого, але не настільки. Що в цих пунктах мені не дуже сподобалось? Перше, що Україні, типу, змушують як воно, затвердити нейтралітет. Типу, ми не вступаємо в НАТО. Взагалі. Другий момент, що, типу, в Євросоюз тільки в тридцятому році. З якого дива, не знаю. Третій момент, якого я очікував, що Україна відмовляється від будь-яких е, намірів військовими силами повернути собі окуповані території. Вони, звісно, не визнані. Тобто, по факту, як Абхазія, Осетія, Нагорний Карабах, Придністров'я. Типу, вони є, там люди живуть, але якось воно вважається неофіційно. Тобто люди там де-факто виживають. А вони вважають себе частиною Росії, Росія їх частиною своєї території, але світ не вважає цю територію частиною Росії або взагалі якоюсь визнаною. Тому такий неприємний момент. Ще один неприємний момент, що з Росії знімаються санкції, про що я й казав. А ось замість репарацій Росія, типу, буде робити відрахування з цін, ну, з оплати за нафту і газ. Тобто, як воно, типу, відбувається? Ціна, там, наприклад, шістдесят баксів, Росії платять п'ятдесят п'ять, наприклад, а Україні йде п'ять баксів. Я відразу знайшов одну схему для того, щоб це все обійти. Росія, наприклад, вкладає договір по дуже низьким цінам з якоюсь компанією. По факту, о, якщо хтось і буде з когось вимагати ці відсотки, то це з цієї компанії. А через те, що ціна буде дуже низька, там якийсь відсоток Україні буде менше. А вже ця компанія буде перепродавати в Європу, наприклад, або в Китай, в Індію тощо. Це один з варіантів. Інший варіант — це просто те, що по факту нам ніхто нічого давати не буде. Але це питання майбутнього. А треба буде розбиратися з тим, що зараз. Я, ну, я про після підписання цієї угоди. А що буде після? Дивіться, по-перше, частина території України окупована. Тобто з цієї землі ніякого профіту, доходу для України не буде. Це один момент. Другий момент. Частина населення України залишиться на окупованій території. Тобто, знову ж таки, робочі руки, е, якесь обладнання підприємства, все, що залишилось там, воно буде там. Україні від цього не буде нічого. Далі. Зруйновані міста, села, будинки, житло тощо. Скоріш за все, у цих копійок, які нам будуть платити з грошей Росії, ну, що Росія буде отримати, не буде вистачати майже ні на що. Бо, я ж кажу, скоріш за все, ми так швидко це все не отримаємо. По-друге, нам треба відразу велика сума для відновлення. А якщо нам будуть давати потроху кожен місяць, то нормально нічого з цього не відновиш. Я думаю, всі це розуміють. Тим паче, що наша економіка дуже постраждала в результаті цієї війни. Далі, ще більш такі цікаві моменти. Як я казав в трансляції, це яке було число у нас двадцять шостого січня цього року, після підписання мирної угоди Активи заморожені будуть повернені Росії. А кредити, які нам давали за рахунок того, що типу вони будуть погашені з цих активів, Україні доведеться повертати самостійно. На даний момент ми вже отримали три мільярди доларів. До моменту підписання ще, скоріш за все, ще три або шість ми можемо отримати, я не знаю, там то, то якесь дивне питання взагалі, хто і як нам передає допомогу. Ну, то інша вже справа. Далі. Українці, які за кордоном, автоматично після підписання цієї угоди будуть, скоріш за все, відразу позбавлені будь-яких виплат. Бо що? У нас немає війни. Те, що територія вважається окупованою, їм байдуже. Повертайтеся, люди добрі, додому. А те, що вже в квартирах і будинках цих людей вже, скоріш за все, не один рік живуть е, росіяни, або взагалі ці квартири, будинки вже перепродані, тобто не просто е, там якомусь офіцеру або колаборанту влада сказала: ось на квартиру, на ключі можеш жити. Ми зараз тобі оформимо документи. А він або вона, хто там, хто отримав ці документи, перепродав офіційно за гроші комусь іншому. То по факту людям нікуди повертатись. Але їм нема за що там буде жити за кордоном, якщо вони не влаштувалися на роботу. Скоріш за все, таких, хто влаштувався на доволі е, гарну таку роботу за великі гроші, мало. Бо для цього треба знати мову на рівні навіть не бе два, а бе один. Це дуже високий рівень. Інакше робота така важка, але без особливо великих доходів. Це один мінус, що людям нікуди буде повертатися. Другий момент, людям нема буде за що повертатися. Це добре, коли там Польща, Чехія, навіть Німеччина, те, що поруч. З Англії доволі дорого буде добиратися, з Італії, з Іспанії теж. А з Канади то взагалі капець. Бо літачок – це річ доволі дорога. А пішки якось ніхто не пройде. Я думаю, це всім зрозуміло.
Я про цей нюанс казав і планую скоро зробити пряму трансляцію, скоріш за все, де доволі детально буду обговорювати різні плюси-мінуси варіантів мирних угод, е, найкращих і найгірших. До речі, ця угода, яку пропонує президент Америки, якщо це справді він пропонує, одна з найгірших. Бо я ж кажу, в результаті Україна не отримає від Росії нормально грошей, буде отримувати потроху з, і не часто. Україна не отримає свої землі, тобто буде важче жити, важче існувати. По-третє, українці за кордоном будуть просто кинуті в якусь таку жахливу ситуацію, що у них не буде за що повернутися, і найголовніше, нікуди, скоріш за все, буде повертатися. Бо в них виплати через що є? Бо вони втекли від війни. Якщо нема війни, нащо вам платити гроші? Ваш будинок в окупації – це не наша проблема. В вашому будинку живуть кадрові офіцери – це не наша проблема. Звертайтеся до суду. А до суду якого? Росії? Так Росія ж офіційно не є е, частиною, точніше, окуповані території не є частиною Росії офіційно за світовими законами. Тобто, якщо людина звернеться, наприклад, в суд Російської Федерації з позовом, буде така відповідь: вибачте, це невизнана республіка, це територія, на яку наші закони не поширюються. Бо не буде куди скаржитись, бо нема буде ніякої, фун, ніякого фундаменту скаржитись на, на це рішення суду, бо світовий порядок, світова юр, юрисдикція не вважає ці землі частиною Росії. Тому по факту люди не отримують нічого, ні копійки, ні житла. Тому, на мій погляд, це капець. Не знаю, як на ваш. Пишіть ваші думки, мені буде цікаво, може ваш, у вас є якийсь інший погляд на це все, може ви з якогось іншого боку дивитесь, але я дивлюсь об'єктивно, дивлюсь на ті моменти, на які особливо ніхто не дивиться. В цьому плані всі побачили, о, добре, до дев'ятого травня, травня буде мир, припиниться бойові дії, війна, вбивства, кордони будуть відкриті, люди зможуть виїхати, чоловіки не треба буде боятися тих Т Ц К тощо. Різні е, моменти приємні.
особисті, люди побачили. Але я дивлюсь картину загальну. Загальна картина неприємна. Звісно, ці пункти може бу- можуть бути змінені, може бути трохи не так все. Може, це один з варіантів, так би мовити, перша редакція, може друга, не знаю. Може, це взагалі фейк. Хто його знає? Напишіть, будь ласка, вашу думку, але моя думка така, що мирні угоди, вони, скоріш за все, невигідні Україні будь-які. Я про це хочу зробити більш детальне відео. Зокрема, такий план так точно. Ну, не знаю, чесно, мій погляд такий. Взагалі, до політики Трампа в мене багато питань. Я хочу зробити багато різних відео, бо він такий генератор як контенту для аналітика. Тому, ну, коротше, подивимося, що буде далі. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось, що ні, бо я хочу розвиватися, хочу розуміти, як краще говорити, що краще розповідати, на що треба більше звертати уваги, що краще пояснювати, бо мої думки мені зрозумілі, а чи зрозумілі вам, не знаю. Тому якщо десь якийсь нюанс, щось не так, пишіть, будь ласка, я намагаюся розвиватись. Я не так давно почав робити трансляції, почав знімати такі аналітичні відео, тому в мене мало досвіду, і тому мені корисні ваші коментарі. Якщо справді сподобалось це, будь ласка, поставте лайк. Якщо не підписані, а я вам сподобався як людина, або просто хочете мене підтримати, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Знову дякую вам за увагу і всім нам мирного неба.